Пацани, всім привіт, ви на каналі zhemych. Вчора що в нас вийшло правильно? TOTS Bundesliga. Тому хочу сказати, що в мене паків не було хороших. У мене було 130 паків, 20 з них це хороші, 4,87, яких я тримаю на Ла Лігу. Вчора вийшла Бундесліга, як ви поняли, і в мене було 100 фігових паків. Зараз це для тих людей, хто там говорить, що пакци не потрібно збирати. Але я прикольно дивлюся вебку, а воно пак. Ну ладно, пофіг. Пакци не потрібно збирати. Це все брехня, збирайте пакци, зараз побачите. Я наловив далі багато тоців, відкрив 100 фігових паків, фігових, фігових, фігових. І зловив скільки, штук 5-6, побачите зараз тоців, там будуть ще тоци за гарантовані тоци за ВЛ-ку і да, і все вроді би. І ще я зібрав весь більше, там був TOTS, то APL. Не хотів збирати, але я зібрав по рофлу і побачив, що мені випало. Тому якось так, таке коротеньке відео, 5 хвилинне, цікаве. Ще один раз доказав, що навіть самого хірового пака можна що зловити. <laughs> Тому якось так, приємно.
TOTS, вот, нарешті. Спустя стільки паків я ловлю. Да ладно. А, <laughs> я думав, Юріана Вірца, я думав, зловив. Тут якусь Ковальську, дивіться, вона є. Фінесік є, тіки-така є, пас, розріз є, статки плюс.